Здоровенькі були. Наші білефельдери побігали, побігали по вулиці. Як то кажуть, прийшли додому. Зайшли до стайні, так якби нікуди не виходили. Практично посідали на ті місця, де колись вони і сиділи. Пташка ручна, гарна. Вони були в нас в закритому вольєрі. Так, ти така красунька. Це, до речі, у нас молодесенька курочка теж. І ще десь в мене там стяжечками є позначені, де є молоденькі курочки, ще дві. Ось вона молода. Зі стяжечкою, і ще одна має бути. Так, наш Джонні гонить молодих качок. Вони, бідні, чомусь привикли тут в тому гнізді сидіти. Не знаю, чому без потреби, коли в нас купа кліток, і вони, як скажені, нікуди не виходять звідси. Ну, виходь. Апа. Та чорна, не знаю, чи хотілося парувати, чи що так. Все, будете закриті тут і буде чистий спокій. Джонні вас не буде кусати. Качечки в нас ось там одна. Вона в нас нанесла найбільше яєць. Одне я забрав, тому що було стукнуте. Зараз в неї там, по-моєму, вісім яєчок. І вона вже, як то кажуть, на ніч трошки собі підсідає. Так, що в нас є? Поговоримо трошки по Білефельдера. Все ж таки я на них і нарікаю, і не цей, але, але закоханий в них також. В їхню красу. Подивіться, яка красива курочка. Бачите? Ну хіба це не краса? Думаю, вони оправдають себе. І на вільному вигулі. Так у нас були в вольєрі, хоча там по харчуванню їм нічого не бракувало. Думаю, може мало їм місця, і вони хочуть бути, як то кажуть, рухливою птицею, тож цей, випустили їх на вільний вигул, амроксів ми вже переселили. І будемо, як то кажуть, спостерігати за ними, що вони покажуть себе на вільному вигулі. Так, серед тих курочок є великі і є маленькі. Над селекцією треба працювати. Е, менших, менших по вазі, і вони і по, по вигляду так не дуже видно, що маленькі. Одна у нас курочка така є, що вона по вигляду виглядає як маленька. Де вона? Ось та, напевно. Привіт, ти так тут злилася, що тебе не видно. Та, ось вона. Вона по, на вигляд візуально така менша за всіх. Чомусь не знаю, але вона в нас несеться, і це несе вона таке в кінчику крапчасте і досить велике. Та, гострий кінець яйця в неї в крапочку. Таке цікаве щось а-ля індиче, подовговасте.
Ось. Ну, поки що воно в нас є, відбраковувати ми її зараз не будемо. От тут в нас є наші тітки, а ті вже тітки великі. То тільки вона ось ця. А може то, що вона мокра і так виглядає, як маленька. Ну, зараз ми, я попробую їх поважити, до речі. Чого я тут, що я хочу їх поважити, тому що одних береш, вони є важкі, а інших береш, вони є легкуваті. Ті, що легкуваті, в нас не несуться, а ті, що поважче, несуться. Напевно, ще не добрали своєї ваги. Зараз нас там вже вага чекає. Йдемо, попробуємо ми важити. Показую кожну курочку, щоб ви могли подивитися і помилуватися красою їхню. Ніби що тут такого, нічого, але я не знаю. Я в них ними захоплююся, так? Ух, ти моя маленька. Ну, а то, що вони ручні і дають себе гладити і можна на вулиці злапати, не, не крикливі, ну, це взагалі, як то кажуть, збиває з ніг. І так же само в нас амрокси сьогодні. Там бігають, бігають, можна підійти на вулиці, злапати курочку чи півника, і вони не полохливі. Так, погнали. Перше ми почнемо що? Почнемо з нашого красеня півника. Він такий собі відносно, але побачимо, що які, якої ваги вони в нас. Лапати довго не прийшлося, як я казав, тому що вони в нас не тікають, ручні. Бачите, він навіть собі сидить в кульку і практично не, не вовтузиться. Ого, ні в року, три кілограми. Якщо чесно, я не сподівався. Я думав, що він менше. Ну так, в руку береш, чути, що береш щось, але що він три кілограми важив. <clears throat> Я ж так собі думав, знімати відео чи не знімати, важити чи не важити, але думаю, всю птицю переважив, а білефельдерів ніколи не важу. Думаю, покажу. Ну ось, книжки пишуть більше, наш півник має три кілограми. Е, півнику, півнику, півнику. Десь по... Ну, ще року нема, одинадцять місяців йому точно є. Так, виходь, наш красунчику. Вибігай, ось він наш красень. Так, який ти. Який гарний він у нас. Ти чого? Качка щось злякалася мене. Так, погнали. Курочок всіх важити не будемо, бо це буде довго. Я виберу так на око, де більші, де менші, щоб по... От, бачу те, що вон, вон вона йде. Вона так візуально менша, ростом на лапках. Я її візьму і поважу. Першу йдемо тоді брати. Ось вона є, що ви її бачили. То, що я казав, вона така, як бачите, візуально вона за те, що збоку праворуч, менша від своєї подружки. Ми зараз її поважимо.
Кіло вісімсот. Не чистих дев'ятсот. Нема два кілограми. Чу-чу-чу-чу-чу-чу. Ну, тихо. Будь чемною дівчинкою. Кіло вісімсот. Ну, кіло дев'ятсот. Завкруглим. Ось така наша красуня. Це найменше, про ту, яку я говорив. Вона видно, що вона візуально менша. Зараз ми ще візьмемо ще заради цікавості дві. Візьмемо одну минулорічну і візьмемо одну цьогорічну. Це наша курочка від нашого племені. Е, до речі, вона з яєчком на завтра, і вона в нас, е, вона в нас червнева. То що в нас скільки її місяців? дев'ять місяців. Е, хай буде цілих, не знаю, якого там червня вона вилупилася, десь п'ятнадцятого, десятого. Цілих її дев'ять місяців. Е, два триста. От. Є, ну, я всіх важу по два рази, а її тільки раз. Вона образиться, правда? Ми зараз її теж зважимо два рази, щоб було, як то кажуть, для контролю, і наша курочка не ображалася. Ну, вага не змінилася. Чекайте, бо, о, так ліпше видно. Так, це вага нашої курочки молодої. Це від наших дівчат. До речі, може бути вона і до тої найменшої, тому що оцю найменшу, що я перше важив, то вона в нас, е, ось вона красунька сидить, е, вона в нас минулорічна. Іди, йди. Бачите, вона теж, вона чуть-чуть більша за там ту, що я важив на лапках, і чуть-чуть важча. Вона, до речі, є рідна сестра оцього півня. І він у нас молодий, але він у нас ще далекий до дівчат. Його вагу не знаю, але можна заради цікавості поважити, скільки важить півник і скільки важить курочка з одного виводку. Він ріс дуже туго, я думаю, що його взагалі з нього нічого толку не буде, що він е, чемно нас покине, але якось викарабкався, живе. Правда, він не по феншую, я, він є бракований, в нього не настільки жовті лаби, як має бути, і в гребінчику в нього забагато зубчиків. Е, ну, він не буде триматися на плем'я, в курочок він не парує, тобто він нам погоди поки що не портить, але я думаю, що з дня на день йому, його треба буде, як таке, чемно йому подякувати і потім смачно ним поласувати.
Це також молода курочка, але вона не з нашого господарства, те, що я раніше там брав. Ми були помінялися з однією людиною дві двісті. Її вага. Вона, до речі, без яйця і вона така, я б сказав, легкувата. От. Я думаю, буду мордувати, бо вона драпіжлива. Ну, виходь. Так. Порожньо. Вискакуєш? Ну, давай. Молодець. Так, і зараз ще для профілактики якусь, я не знаю, я вже злапав, я її важив. Ось вона мені попадається під руки. Півника потім ще того поважу. І поважу, дивлюся на стяжки, де в нас брудніші стяжки, то там курочки минулорічні. Так, це на лівій свіжа, а це на правій в нас минулорічні. А, от вона є. Ходить, бачу. Зараз ми ту красуньку поважимо. О, а ці курочки, ті курочки в нас вони минулорічні, тобто їм е, пішов вже другий рік, вірніше. Вони вже нас не, вони дев'ятнадцятого серпня вилупилися двадцять першого року. То їм не два роки, їм півтора, грубо кажучи. <coughs> Це саме перше, коли я брав інкубаційне яйце, розвести собі білефельдерів, попробувати. Ось маємо її вагу, і ми ще зараз візьмемо її сестричку. Там вона на низу бігає мокра. Ось, два п'ятсот. Це півторарічна курочка, а ці дві, одна, я там казав, одна червнева, а друга та, що з іншого господарства, то це десь е, квітень місяць орієнтовно. одинадцять місяців, та, я вже говорив це, боже мій, повторяю десять разів не те ж саме. Ось, і ще зараз ми злапаємо сестричку її, заради цікавості, і потім цього красення. Не знаю, чи це її сестричка, але я щось не можу ніяк знайти ту курку зі стяжкою. Тому що я там ділив їх. В неї є стяжка, але я... Ну, хай буде це її сестра, от, двісті. Так. І ще на, наостанок поважимо цього півня молодого. Тик, біжи. Біжи, маленький. Ними треба акуратно, як з маленькими дітками, тому що вони такі, ну такі вже ручні. Можна їх в квартирі тримати. Ну, ось скільки цей бахур важить. Я думаю, що взагалі, що він буде мати десь півтора кілограми. <clears throat> Ну, ріс він дуже паршиво, ходив такий зачофаний. Я думав, що він взагалі ще курчам він був якийсь такий. От, кіло дев'ятсот тридцять п'ять. Давай, вистрибуй.
Ну давай, вибігай, хлопчик. <clears throat> Так. Ну що, <clears throat> ми поважились, ви побачили. Можливо, комусь воно пригодиться, а можливо і ні. Курочки відносно невеликі, але яйця в них, я кажу, досить такі великі, в середньому йде шістдесятиграмове. Потім прийде час, ми ще поважимо і яєчка. Так, це ми, вони в нас були в закритому вольєрі, їли, нікуди не ходили, сиділи собі на місці. А зараз ми їх випустили на вільний вигул. І я потім за деякий час попробую за тиждень їх переважити заново, подивитися, що змінилося за тиждень. Менш більше запам'ятав, яких я курок важив. Там дві стяжки ми одна і три зі стяжечками і молода. Я практично всі зі стяжечками важив, ті, які я знаю, що це минулорічні і, і нашого півня. Побачимо, як вони себе покажуть на вільному вигулі, чи буде в них е, зміни у вазі. Не думаю, що вони наберуть. А думаю, наоборот, що вони трошки, як то кажуть, е, скинуть, так як вони будуть більше бігати, більше рухливі. Ось такі то наші курочки, чубатурочки. Така собі краса. Всім спокійної ночі, мирного неба, любові і Божої благодаті. А ще хотів сказати, що тут з ними бігає чотири сивих курочки, сіренькі. Це наші молоді мішані. В них батько барбазьє, а мами були легорнихи. Що хочу сказати, що несуться вони досить непогано. Там тато відклав яйця від них, чотири курки за п'ять днів. Там, по-моєму, біля двадцяти яєць. Треба буде прорахувати, точно не скажу. Ну, як буду збирати, можливо, завтра яйця, то е, знімлю відео і покажу, якщо не забуду. Е, і до чого ще хотів сказати, що несуть вони суто біле яйце. Тобто вони тут одне одному заважати не будуть, і при зборі яєць ніякої плутанини не буде. Звідси я забрав дві мішані італійки, кинув до французів. Там французи теж по яйцях зовсім інакше в них і калібровка, і форма яйця, і колір, також плутанини не буде. Так, це, а, ну, як то кажуть, взагалі лишиться без столового яйця, це не по феншую. Мене мої з хати виженуть, що кури є, а яєць нема.
А яйця ми мусимо купляти. Так що маємо тільки мішаних два чотири, там дві, шість і одна мішана брама сидить у нас е, з міноркою. Ну, цих шість курочок хватає. І деколи я ще, ми беремо харчове яйце, коли я там відправляю інкубаційне, то е, калібрую, і ті, які, ну, не підходять для інкубації, там малої ваги, ми також, як то кажуть, споживаємо як харчове. Ну, ось такі то в нас новини. Ось, це сестричка того братика, що ми важили. Та, ну йди сюди. Ну ти ти красуня. Так, ти гарна курочка, так, так, так. Ну куди ти від мене втікаєш? Дай я тебе поглажу. Не хочеш? Яка ти встидлива, гонорова, дубкою до нас обернулася. Гарний хвостик маєш, та, покажи себе. Ух ти, яка молодець. Що там ти таке розказуєш, а?